Про найбільш кримінальні події минулих днів, розслідування, пошуки, затримання, про повсякденну роботу співробітників міліції Одещини. Все це в програмі Головного управління М В С України в Одеській області. Дивіться, слухайте і робіть відповідні висновки, адже все, що відбувається навколо, залежить виключно від нас самих. Співробітниками карного розшуку ГУ М В С України в Одеській області в ході проведення оперативно-профілактичного відпрацювання за підозрою в шахрайстві на гарячому була затримана громадянка, яка невдало спробувала ошукати продавця магазину. На місце також прибула слідчо-оперативна група Приморського райвідділу міліції міста Одеси для з'ясування обставин затримання та відповідного документування. Вже у райвідділі жінка розповіла, що вона є громадянкою Росії, а до Одеси приїхала до родичів. Перебуваючи на вулиці Преображенській, вона вирішила зайти в магазин нібито для купівлі памперсів дитині, поштучно.
Она как бы делает вид, что пок- дает мне деньги, двести гривен. Вот, но она как бы их мне не отдала, только держала в руке, а, приложив ее к кошельку так, э, с- так, чтобы я постоянно видела эту купюру. Вот. И тут она м, решила сказать, чтобы я вам дам двадцать гривен так, а чтобы вы мне сотку целую дали. Она разворачивалась и уходит, но деньги она так мне не отдала. Но я была полностью уверена в том, то, что деньги были у меня в кассе, вот, что я их посмотрела под спектром, и были у меня в кассе. Оказалось, что у меня не хватает двухсот гривен. Вот, после этого как бы мы уже вызвали сотрудников милиции, и я хочу сказать э, благодарность им за то, что они ам, как бы вовремя приехали и задержали
Продавець і не підозрювала, що їй намагаються заморочити голову. Як стверджує співробітниця магазину, в той момент на неї найшло якесь затьмарення. Вона була цілком впевнена, що жінка вже розрахувалася за товар, а покупець в свою чергу розуміла, що свідомо обманює продавця, так як навіть і не думала розраховуватися за покупку. Касир віддала чек разом з товаром і на додачу ще й гроші з каси. Шахрайка в наварі попрямувала до виходу з магазину. Вона не знала, що вже знаходиться в полі зору співробітників міліції, і її геніальний план провалиться.
Там поштучно памперсы не продают. Я присмотрела себе румяна. Я подошла к кассе. Ну и получилось так, что она забыла у меня их взять, а я ей не отдала денег.
В ходе оперативно-профилактической отработки города Одессы сотрудниками уголовного розыска была задержана гражданка семьдесят четвёртого года рождения, которая, используя гипноз, э, завладевала денежными средствами магазинов, фактически забирая выручки, либо дорогостоящие предметы, которые можно унести в женской сумочке. На данный момент она задержана. Данный факт внесен в единый реестр досудебных расследований, проводится досудебное следствие следственным отделом Приморского райотдела.
В ході проведення оперативно-профілактичного відпрацювання співробітниками одеської міліції припинена протиправна діяльність зловмисника, який займався розповсюдженням небезпечної психотропної речовини на території Суворовського району Одеси. Оперативниками сектору по боротьбі з незаконним обігом наркотиків райвідділу було отримано інформацію про те, що в одній з багатоповерхівок на проспекті Добровольського невстановлена особа незаконно реалізує психотропні речовини.
В ходе проверки данной информации э, был задержан житель Одесской области тысяча девятьсот девяносто первого года рождения, который занимался сбытом особо опасного психотропного вещества бутилон.
Щоб викрити протиправну діяльність підозрюваного і взяти його, так би мовити, на гарячому, правоохоронці приступили до збирання доказів. Під час санкціонованого обшуку в павільйоні на проспекті Добровольського було виявлено більше двадцяти пакетів з порошком білого кольору. Дану речовину вилучили та направили на експертизу. Згідно висновку експертів, вказаний порошок виявився особливо небезпечною психотропною речовиною бутинол. Сам же продавець був затриманий і доставлений до Суворовського райвідділу міліції. Даючи пояснення працівникам міліції, затриманий усе заперечував та намагався ухилитися від відповідальності. Так, з його слів, у павільйоні він опинився абсолютно випадково. Молодик нібито щодня приходив сюди, аби пограти в комп'ютерні ігри та почитати. Однак небажання говорити правду не помогло зловмисникові. Зібраних правоохоронцями доказів виявилося достатньо для того, щоб відкрити кримінальне провадження за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України «Незаконний збут наркотичних та психотропних засобів», санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від шести до десяти років із конфіскацією майна. На період проведення слідства затриманому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Изделия ваши? Вы знаете о том, что это является запретным орудием лова? Знаете, что за это наступает административная ответственность? Статья восемьдесят пять со значком один.
Не, не знали, да?
Не знаете.
За текущий период две тысячи двенадцатого года в ходе проведения мероприятий по предупреждению и выявлению правонарушений, направленных на охрану окружающей среды и животного мира, сотрудниками сектора государственной службы по борьбе с экономическими преступлениями, участковыми инспекторами милиции Ренийского районного отдела, Главного управления Министерства внутренних дел Украины в Одесской области совместно с сотрудниками Измаильского территориального западно-черноморского бассейнового управления рыбоохраны и оперативной группой рыбоохраны в Одесской области выявлено и составлено сто сорок семь протоколов административного правонарушения. Возбуждено пятнадцать уголовных дел по статье двести сорок девятой «Браконьерство» Уголовного кодекса Украины. По результатам рассмотрения и принятия решения которых у лиц, осуществляющих незаконный лов рыбы, изъято двадцать две тысячи семьсот метров сетей, одна тонна триста сорок пять килограммов рыбы различных пород, возмещен ущерб государству на сумму более ста сорока восьми тысяч гривен.
Ізмаїльським міським відділом міліції Одеської області розшукується громадянин Цеменко Сергій Васильович, шістдесят другого року народження, який обґрунтовано підозрюється у скоєнні злочину, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Прикмети підозрюваного: на вигляд п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років, зріст сто сімдесят п'ять — сто сімдесят вісім сантиметрів, середньої статури, очі темні, обличчя повне смугляве, темне пряме волосся, стрижка коротка, брови густі, ніс великий, губи тонкі. Якщо вам щонебудь відомо про місце знаходження вказаного чоловіка, прохання повідомляти за телефонами нуль сорок вісім сорок один сім п'ятдесят три шістдесят три, нуль сорок вісім сорок один сім п'ятдесят три п'ятдесят дев'ять або сто два. Ізмаїльським міським відділом міліції Одеської області розшукується громадянин Безверхий В'ячеслав Михайлович, п'ятдесят сьомого року народження, який обґрунтовано підозрюється у скоєнні злочину, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Якщо вам щось відомо про місце знаходження чоловіка, зображеного на фото, прохання повідомляти за телефонами нуль сорок вісім сорок один сім п'ятдесят три шістдесят три, нуль сорок вісім сорок один сім п'ятдесят три п'ятдесят дев'ять або сто два.
Портофранківським відділом міліції міста Одеси розшукується чоловік, який четвертого квітня дві тисячі тринадцятого року по вулиці Успенській, сімдесят завдав умисні тілесні ушкодження громадянину сімдесят другого року народження. Розшукуваний підозрюється у скоєнні злочину, передбаченого частиною першої статті сто двадцять другої Кримінального кодексу України, прикмети розшукуваного – вік двадцять п'ять тридцять років, середньої статури, зріст сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів. Був одягнений в темну коротку куртку, світло-сірі брюки, кросівки зі світлими вставками і білою підошвою, на голові спортивна чорна шапка. Якщо вам що-небудь відомо про особу вказаного чоловіка або його місце знаходження, прохання повідомляти за телефонами сімсот двадцять шість двадцять вісім п'ятдесят три, сімсот сімдесят дев'ять сорок два нуль два. Суворовським ер ве ОМУ ГМВС України в Одеській області розшукується безвісно зниклий Тарковський Сергій Олександрович, сімдесят шостого року народження, який другого квітня поточного року о дев'ятій годині ранку вийшов з дому по вулиці Кузнецова в місті Одесі. Сів у свій автомобіль бі ем ве ікс п'ять чорного кольору, державний номер В Н двадцять один двадцять один В Х, та до теперішнього часу його місце знаходження невідомо. Особливі прикмети: на правій руці шрам, був одягнений сині джинсові штани, чорний светр, шкіряний піджак, чорні кросівки. Прохання до всіх, кому що-небудь відомо про місце перебування вказаної особи, повідомити за телефонами сімсот сімдесят дев'ять сорок два вісімдесят вісім, сімсот п'ятдесят п'ять сімдесят шість вісімдесят три або звернутися до найближчого відділення міліції.
А на сьогодні все. Будьте уважними та розсудливими і бережіть себе. До зустрічі у наступній програмі. З вами була міліція Одещини.